Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Доброго дня, учні другого класу. Measuring. Сьогодні у нас тема розділу Learn and Think, вчись та думай. Measuring – це вимірювання. Отже, ми сьогодні будемо працювати з двома уроками, сьомим та восьмим, на сторінках п'ятдесят і п'ятдесят перший нашого підручника. Look and read, say A or B. Отже, у нас є поняття height. Height перекладається як висота. Ну і length. Length – це довжина. Довжина. We can measure. Ми можемо measure – це виміряти. Е, виміряти. Ми можемо виміряти height and length. Ми можемо виміряти height – висоту та length – довжину. Height. Отже, висота у нас line B буде, лінія B, відповідно. Е, вибачте, лінія B. Окей, and uh, length, довжина, відповідно, буде line A, лінія A. Отже, A позначає length, довжину, and B – це у нас height, висота. Read and measure and say. Number two, вправа друга. Read – прочитай, measure – виміряй, and say – і скажи. І так, we use centimeters, ми використовуємо сантиметри, to measure small things, аби виміряти маленькі речі. We can use a ruler. Ми можемо користуватися для цього лінійкою. І так, наприклад, pencil A is five centimeters long. Бачимо, олівець A кінчиком своїм доходить до п'яти сантиметрів. Pencil B is six centimeters long, так? Pencil B шість сантиметрів довжину. Pencil C, а олівець C якої довжини? А ну давайте з вами будемо вимірювати зараз. So, pencil C, C is, okay, nine, да? Is nine centimeters long. Uh, олівець C дев'ять сантиметрів довжину. І останній pencil D скільки? чотирнадцять, здається, да? Pencil D is fourteen centimeters long. Pencil D is fourteen centimeters long. Ну, а олівець D чотирнадцять сантиметрів довжина. Ми з вами це вже виміряли.
Вправа третя. Use a ruler to measure things on your desk. Користуючись лінійкою, виміряйте речі, які лежать у вас на парті. Ну, наприклад, my rubber, мій ластик, моя гумка is four centimeters long. Будь ласка, my book is, виміряйте, напишіть, скільки centimeters long. І так кожну річ. Тобто це для вас є шаблон. Змінювати будете лише слово book на якесь інше слово. Так, наприклад, my book is стільки-то сантиметрів довжина. Далі може бути my pencil is стільки-то сантиметрів довжина. My pen. І так виміряйте всі предмети, які у вас є на парті. Переходимо до наступної сторінки. Вправа четверта. Read, measure and say. Прочитайте, виміряйте і скажіть. І так, we use meters. Ми користуємось метрами, скорочено M позначаємо, to measure big things, аби виміряти великі речі. We can use a tape measure. Ми можемо користуватися рулеткою для цього, так? І так, Іра is one meter tall. Іра один метр довжина, так? Висота, вибачте. Зріст, про це ми говоримо. Вова is one meter and twenty-five centimeters tall. Вова у нас двадцять, метр двадцять п'ять сантиметрів. Так, довжина, висота. Іра. Треба виміряти зараз, скільки Іра. Ну, я думаю, що десь метр тридцять, да? Віка is one meter, one meter and thirty centimeters tall. Так, і Саша. Так, ну я думаю, що Сашко десь метр, один метр сорок п'ять сантиметрів, так? Якщо так от проводити лінію рівно. Окей. Саша is one meter and forty-five centimeters. One meter. Так, is забули б написати. Is one meter and forty-five centimeters tall. Окей, great. Well done. Отже, виміряли зріст дітей. So, task five. Read and measure. Прочитай і виміряй. One. Завдання проєктної роботи. Draw a table and write five things that you want to measure. Намалюй стіл і напиши п'ять речей, які ти хочеш виміряти.
Choose a ruler or a tape measure. Обери лінійку або рулетку. Tape measure. Рулетку. Measure and write your results. Виміряй і напиши свої результати. To measure. Що ти хочеш виміряти? Наприклад, my scooter. Length. Довжина. Так? Ruler вимірюємо, I use. Measurement – вимірювання. The scooter is forty centimeters long. To measure – хочу виміряти my brother. Height, так? Довжина, ой, довжина, зріст брата. Що я користуюсь, чим я користуюсь? Tape. Tape measure, можна скорочено tape написати, рулетка. My brother is one meter and twenty-three centimeters tall. Зрозуміло, треба намалювати не стіл, а табличку просто. <laughs> Все. Отже, в даному випадку a table – це табличка, діти. Табличка. Окей, отже, намалюй табличку і напиши п'ять речей, які ти хочеш виміряти. Якщо ми говоримо про річ, то це буде довжина її, да? Length. Якщо ми говоримо про зріст, то це буде height. Все, у вас перші дві речі вже є. Для прикладу, можете обрати, наприклад, там my book length, довжина моєї книжки, або my mother height, зріст моєї матусі. А, my pencil case length, довжина мого пеналу. Будь ласка, і записати потім е, приклади. The pencil case is стільки-то сантиметрів довжину, мій пенал там twenty centimeters long. My mother is one meter and, for example, sixty centimeters tall. Будь ласка. So, а на цьому це все. Goodbye, good luck! Сьогоднішнім відео ми з вами завершили огляд п'ятої теми, тому ми говоримо Goodbye Unit five and Welcome Unit six Sports Club. Будемо говорити в наступному юніті про спорт і про його роль у нашому житті. До нових зустрічей!